Якого характеру може набути це протистояння? Давайте теж про це поміркуємо, тому що якщо дивитися на це суто як на протистояння якихось веж впливу, це одна історія. Якщо сюди додати, от ми сьогодні говорили з паном Закаєвим, це теж, мені здається, такий вагомий аргумент, додати елемент ідеологічний, ну бо росіянам не подобаються інші народи і так далі, а тут особиста неприязнь, ми чули про вагнерівців, там теж можуть бути інші мотиви, не лише національні. Що тут ще буде входити в гру, окрім особистої приязні, неприязні тих людей, які приймають рішення в Кремлі?
Ну, дивіться, нам, в принципі, байдуже, за що і як вони себе будуть вбивати. Українці повинні розуміти, що нам цікаво, як сказав би товариш Ленін, перетворення імперіалістичної війни в громадянську. Так, це повинно бути наріжним каменем нашої політики на території Російської Федерації. Нам потрібно обвалити Росію всередині. Якщо Пригожина зараз... Пригожин – це один з осіб, в дійсності, який зацікавлений у військовій поразці Російської Федерації, тому що це призведе до обвалу влади, зміни влади, смути, де він матиме найбільше шансів. Пригожин, він значно вже більше, він не просто говорить такою окопна правда, там, де те, що цікаво слухати росіянам. Пригожин вже починає вибудовувати новий військовий міф навколо вагнерів. Тобто там кладовище з'являється, нова міфологія з'являється, тому що міф, який пов'язаний з Путіним, з Другою світовою війною, він же помер. Ну, елементарно, немає ветеранів. Вже, ну, бачили там
Дід на потекуше може бути.
навіть на 9 травня вони не змогли ветерана знайти, який би, ну, по віку хоча б можна було посадити поряд з Путіним. Тобто той міф, він вже тьмяний, а новий міф, який пов'язаний безпосередньо з Пригожиним, він живий, зрозумілий, є зрозумілий лідер і так далі. І тому наше завдання не розбиратися, думати етнічні, не етнічні, бачити ці точки розлому, підкидати туди бензинчику, так, для того, щоб воно розпалювалося. Як теж сказав би товариш Ленін, из искры возгорится пламя. Тобто наше стратегічне завдання максимально послаблювати Російську Федерацію. Більш того, я вам скажу, судячи з реакції Заходу на появу трактористів з Білгорода та шахтарів на території Російської Федерації, Захід, в принципі, готовий йти в таку гру. От дивіться, вже Шебекіна розносять. Яка реакція Заходу? Нуль. Нуль. Тобто йде, фактично, Захід дав Україні можливість використовувати гібридні методи проти Російської Федерації, які Росія сама 500-600 років використовувала проти всіх своїх сусідів. І ми бачимо, росіяни до цього не готові. У них істерика. Пам'ятаєте, як сказала Скабєєва, коли там хтось з наших високопосадовців сказав, що можна знайти зброю в воєнторзі, як сказала Скабєєва, ви що, издеваетесь над нами?
Вони самі до цього не були. І бачите, які розлами ми одразу ж знайшли в, наприклад, ситуації з Білгородом. Губернатора кинули на призволяще, він фактично не має ніяких підтримки з центру, а всі губернатори, він тепер змушений йти на перемовини з цими загонами, які, звичайно, діють за підтримки України.
Ну, він говорив абсолютно інші речі, ніж те, що в центрі. Це
Вдумайтесь, він іде на перемовини, щось...
Але ми офіційно це не визнаємо.
Ні, ну, неофіційно не визнає, ну, давайте між нами говорити, це ніяк не змінить, що скажу. Це наша відповідь, робота. Більш того, я це скажу, це робота за принципом роботи французького легіону в Африці. У Франції є офіційні загони, де вони набирають громадян інших країн для того, щоб вони воювали в Африці, так, або в тих територіях, які вони вважають себе пріоритетним, тобто за кордоном. Більш того, це в короткостроковій перспективі, що означає розхитування влади Путіна, тому що він обіцяв безпеку росіянам, дискредитація вже військового керівництва Російської Федерації напередодні контрнаступу, це дуже добре. Далі, ми під час удару по Москві знайшли ще одну точку розламу, а виявляється, що росіяни не дуже полюбляють і Москву. І тут ще питання, що вони більше ненавидять, Москву чи українців.
і Рубльовку, зокрема.
Тут ми бачимо нову точку розламу, що українці і ці загони, які зараз формують українцями, можуть розглядатися багатьма регіонами як спосіб звільнення від Москви, ярма, яке на Москву. Це в короткостроковому періоді, що ми можемо добитися, в довгостроковому періоді. Це означає, що Україна фактично запроваджує проти російської еліти мандат обмеженого суверенітету. Чому тепер в довгостроковому періоді російська еліта завжди буде зважати, а які настрої у Києві? Прилетить, не прилетить? А чи знаходишся ти в списках на ліквідацію з боку України? От у пана Малюка, нашого шановного голови СБУ, який настрій сьогодні там, да, бадьорий чи не бадьорий? А це спосіб контролю над російськими елітами. І нам знову буде байдуже, що у них там буде. Вони будуть розвалювати, що вони будуть намагатися робити якийсь веймарський синдром, тобто посилення цього. У нас буде конкретне запитання до еліт. Шановні, крок вліво, крок вправо, ви є легітимною цілею. Одне криве слово проти України, вибачте, будь ласка, або прилітає безпілотник по вас, або, вибачте, як Ізраїль діє відносно Ірану, по стилю Моссаду, вмирають вчені ядерники, які там займаються ядерною програмою, багато чого. Це означає один момент, тобто це фактично і це цікаво Заходу. Оце цікаво Заходу. І тут в незручне становище, що опиняється ще одна країна – Китай. Ти домовляєшся, приїхав щодо продажу ресурсів з одними, Вибачте, у України власні плани щодо цих людей. Вони погрожують нам. І тут Китай тепер змушений теж зважати на те, що центр легітимності російської влади вже знаходиться в Києві. Це стосовно Росії. Стосовно Білорусі зовсім інше питання, тому що нам слід вирішувати питання безпеки наших північних кордонів. Там або форма м'якого протекторату, або узгодження, наприклад, питання, пов'язаних з дислокацією армії через українське посольство в Росії, теж може бути. І там в тому числі теж завжди загроза, поки не буде там стійкої демократії, вибачте, будь ласка, ви знаходитесь під контролем. І цей проект можна, я впевнений, що узгоджувалось те, що відбувається в Білгородській області, з нашими західними партнерами. Єдине, що їх турбує, щоб західної зброї там не з'являлося.